Якщо ваша подорож важка, ця молитва для вас. І це не випадково, що ви зараз це читаєте. Прийміть ці слова з вірою, мої кохані. Будьте готові, адже у вашому житті має статися щось надзвичайне. Стій твердо, і ти побачиш виконання моєї обіцянки. Ви не самотні. Я з вами веду вас до вашої божественної мети. Зараз попереду час великої радості та благословень. Приготуйтеся, адже вас чекає багато завдань. Моя радість переповнюється, коли я бачу ваш запал, вашу впевненість. Ви повинні бути сміливими і старанними. Як ви все знаєте, можна діяти в мій час і згідно з моєю волею. Багато речей, які вам терміново потрібні і про які ви молитеся. Пам'ятайте, що не моя сила, а моя. Саме моя сила принесе чудеса, які ви хочете бачити у вашій сім'ї, фінансах, здоров'ї та житті. Я не хочу, щоб ти впадав у відчай, намагаючись змінитися власними зусиллями, що для мене неможливо з людської точки зору. Для вас і вашої родини відбудуться великі чудеса. Я тобі повністю довіряю, бо ти моя надійна опора. Ти знаєш моменти, коли мій розум тривожиться і коли присутній смуток. Ти знаєш, які я пролив сльози, ночі страждань, з якими я зіткнувся. Тепер я благаю про твою допомогу, бо без тебе я почуваюся абсолютно безпорадним. Іноді страх нападає на мене, іноді я відчуваю себе занадто слабким. Я розумію, що я не можу впоратися з цим один. Ти мені потрібен, мій Господи. Небесний Батьку, я смиренно стаю перед Тобою в цій важкій ситуації. Ти мій притулок, моя фортеця, моя підтримка в найважчі часи. Тримай мене за руку і не дай мені впасти. Темні дні смутку й горя добігають кінця. Цього тижня, з понеділка по неділю, чекає захоплююча подорож, сповнена незабутніх моментів. Чекайте, поки дива розгорнуться у всіх сферах вашого життя. Завжди пам'ятайте, я поруч з вами скеровую вас на кожному кроці, і я продовжуватиму зливати на вас благословення.
Ваші сльози незабаром заміняться яскравими посмішками, ваш біль – глибоким зціленням, а ваша боротьба – історіями тріумфу та подолання. Не ставте під сумнів мою здатність забезпечувати вас, бо я є джерелом усіх багатств і достатку у Всесвіті. Спілкування зі мною – найкраща користь. Лікує вашу душу і заспокоює ваш розум. Висловлення того, що ви відчуваєте, активізує вашу віру, і звідти починають розкриватися чудеса. Довірся мені, бо я твій небесний батько. Будь ласка, не соромтеся поговорити зі мною та поділитися своїми потребами, оскільки я також хочу, щоб ви бачили та відчували себе близьким другом. Я хочу звернутися до вас і запевнити, що я завжди слухаю, завжди слухаю. Сядьте, щоб поговорити зі мною. Висловіть свої думки, плани у своєму серці та свої емоції своїми словами. Я широко відкриваю двері небес тим, хто повністю присвячує себе мені, любить мене всім серцем і розумом. Ви моя улюблена дочка, мій дорогий сину, і мої слова відлунюють у твоїх думках, закарбованих у твоєму серці. У них є сила подолати будь-який конфлікт, перемогти кожного ворога, протистояти будь-якій спокусі. Це мої діти, які зобов'язалися населяти мою присутність, твердо йти цією дорогою, не коливаючись, не оглядаючись ні ліворуч, ні праворуч. Ви не забудете цих слів. Про що б ви не попросили, щоб вас швидко благословити, я відповім і відправлю вас, загорнутий у свою любов. Почуй мою улюблену дочку, мій улюблений сину, почуй, що мій дух ніжно шепоче тобі на вуха. Я дуже люблю тебе, і щоранку я з нетерпінням чекаю, коли ти прокинешся і скажеш мені своїми думками, що я тобі потрібен і що ти любиш мене. Пам'ятайте, з якими проблемами ви не зіткнулися, я тут, щоб допомогти вам.
Ваші слова любові сходять, як ранкове сонце, до мого трону, наповнюючи ваше життя, вашу сім'ю та ваш дім моєю захисною любов'ю. Я впевнений, що зможу виграти цю битву і вийду переможцем, бо Господь воює за мене. Я вірю в Божу обітницю, що Він ніколи мене не залишить і завжди буде йти переді мною. Я передаю цю важку ситуацію Твоїй святій присутності. Тепер я прошу все, що мені потрібно, всім серцем вірячи, що я це отримаю. Пишіть в коментарях з повною довірою до Бога. О могутній Батьку, моя сила виходить від Тебе, навіть коли мені боляче. Мені потрібна ваша повна допомога. Я спочиваю у Твоїй милості, незалежно від того, наскільки складною є ситуація. Дай мені впевненість проголосити, хоч я йду долиною смертної тіні, я не буду боятися, бо Ти зі мною. Твоя присутність і Твоє керівництво втішають мене. Нехай моє серце щодня роздумує над Твоїм словом. Господи Ісусе Христе, мій Спасителю, я прошу Твоєї мудрості та допомоги в цей складний час. Витри мої сльози. Ваша віра породить терпіння і спокій. Якщо ти твердо тримаєшся моїх слів і живеш за моїми заповідями, ніхто не зможе присоромити, що твої вороги відступлять, коли побачать, як я їх захистив. Відганяйте страх і сміливо зустрічайте свої виклики. Я знаю, що ти переживаєш важкі часи, і я чув, як ти тихо плакав і говорив мені, що ти втомився і втрачаєш бажання продовжувати. Зміни і чудеса можуть статися в будь-який момент, якщо ви не здаєтеся. Повір мені, мій любий сину, що я працюю за лаштунками, готую рішення та можливості, які перевершать твої очікування. Рухайся вперед з упевненістю, знаючи, що я тебе люблю і про тебе піклуюся, перш ніж ви побачите зміни та чудеса. Зберігайте віру, надію та наполегливість, тому що я поруч з вами, скеровуючи кожен крок вашого шляху.
Пишіть в коментарях зараз. Я готовий сяяти, якщо ви повірите моїм словам прямо зараз. Я всемогутній Бог, здатний на великі речі, і я тут, щоб вести вас у цей час трансформації та оновлення. Зцілення вже на шляху до вашого тіла, справжнє кохання чекає на вас, а достаток ось-ось прийде у вашу родину. Усі твої тривоги та страхи розвіє сила моєї любові. Ось чому я хочу, щоб ви довіряли моїм обіцянкам і вірили, що все, що я роблю для вашого блага. Я завжди з тобою. Це знання повинно принести вам велику радість. Коли ти дзвониш мені, я тут. Коли ти відчайдушно плачеш, я відкриваю тобі двері мого серця. Коли я бачу тебе на колінах, мої очі споглядають тебе з ніжністю, моя благодать оточує тебе. Ви маєте привілей, тоді як інші можуть жити в біді, у вас є мир і спокій. Моя присутність оточує вас, і мій Святий Дух повністю наповнює вас. Я ніколи не покину тебе і не покину тебе. Бути готовим. Поки в інших панує страх, ви побачите великі чудеса. Сурми звучать, ваше визволення близько, але сьогодні моліться, вірте, боріться, живіть, довіряйте моєму слову. Для мене немає нічого неможливого. Я люблю тебе. Скажи, що любиш мене. Мені приємно чути від вас. Моя любов зцілює вас, заспокоює, тримає, веде та піднімає. Вір, що перемога біля твоїх дверей, сину мій. У цей час зберігайте свою віру непохитною, а серце мужнім. Знай, що я ближче, ніж ти думаєш. Може, ворог ревти, але моя любов сильніша. Я з тобою на кожному кроці. Продовжуйте покладатися на мене, довіряйте моїм обіцянкам і вірте, що, незважаючи на труднощі, ви подолаєте. Не дозволяйте нападам ворога утримати вас від моїх планів щодо вас. Мої плани щодо вас процвітання, а не зла. Просуваючись у цій подорожі, завжди пам'ятайте про мою любов до вас. Я твій провідник, твій захисник і найкращий захисник. І я продовжуватиму благословляти та захищати вас у всі часи. Отже, зробіть глибокий вдих, зберігайте свою віру непохитною та будьте готові стати свідком незвичайних подій у вашому житті.
Великі справи наближаються до вас, мій любий друже. Просто довіряйте, вірте та прийміть благословення, які висипаються на вас у цей час. Я вибрав вас, щоб благословити вас, тому що, роблячи це, я вирішив любити вас, і це те, що я роблю. Я не граю з вашими почуттями і не пропоную порожніх обіцянок. Відкрийте очі і подивіться, я є. Розміщення перед собою один. Подарунок від Всесвіту, моя любов, моє прощення, моя благодать і моє спасіння. Скажи мені, що ти віриш у мене, що ти приймаєш мене, що ти віддаєш мені своє життя і що ти відкриваєш мені своє серце. Озирніться навколо себе, оцініть усі благословення, які я вам даю. Бережіть їх, вони ваші. Якщо ви хочете просунутися і піднятися на кращий рівень, ви повинні вірити мені, коли я кажу, що я люблю вас і я хочу наповнити вас своєю любов'ю. Прийми це, не виправдовуйся, не давай мені список своїх помилок і не ховайся за ними. Міцного вам здоров'я та успіхів у дорозі. Незабаром стрес, розчарування та безсонні ночі, які вас турбують, залишаться лише швидкоплинними спогадами. Коли ваше тіло одужає, справжнє кохання увійде у ваше життя, а ваша сім'я буде благословенна фінансовим достатком. Усі ваші тривоги та страхи заміняться міцною радістю та спокоєм. Я, могутній Бог небесних армій і вищого царства, здатний на великі вчинки. Повір мені, і ти станеш свідком дивовижних речей, які відбуваються у твоєму житті. Через свою справедливість Бог не дозволить несправедливим перемогти праведних. Довіртеся йому та введіть вісімсот сімдесят сім у коментарях, щоб отримати. Господь запевняє, що до кінця цього тижня ви будете благословенні великою любов'ю, процвітанням і здоров'ям, що принесе величезну радість. Він приготував незлічені благословення для вас і вашої родини. Вони відновлять і вилікують усі сфери вашого життя, де ви страждаєте, забезпечуючи все, що вам потрібно для щасливого та процвітаючого життя, від ваших фінансів і кар'єри до вашого здоров'я та стосунків. Завжди пам'ятайте, що Він є Богом чудес.
Навіть у найтемніші моменти Він може втрутитися і послати чудо, яке відновить вашу надію. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, нині і навіки. Амінь.